Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами, показати свою піч із нержавійки, як вона працює. Сьогодні 1 березня, вона відробила, так сказати, зиму, але ще попереду холоди. <laughs> Ну і це в мене ж експериментальний проект. Я дивлюсь, як себе поводять різні марки сталі. Коліно у мене плавне під 60 градусів кут, з чорної сталі 1,2 мм товщиною, пофарбованою польською термокраскою. Також я спостерігаю за герметиком термостойким чорним, спостерігаю за керамічним фетром. Все супер, герметик стоїть, фетр витримує. Заслонка з 304 мм сталі. Трубка регулювання з 201 сталі 1,5 мм. Це 304 мм, стиковка на хомутах, тут стиковка по ходу димових газів. І пічка у мене з 304 сталі товщиною 1 мм, і тут 321 сталь товщиною 1 мм, камера згорання. Такі ось мої спостереження. Потихеньку там зараз все розгорається. А зараз я вам скажу таку річ. Ви будете в шоці. Димаря на вулиці немає. Зараз я вам покажу, як це виглядає на вулиці. Ось так це виглядає на вулиці. Просто коліно і кусочок патрубка. Ось так це виглядає на вулиці. Ось покажу вам всю зиму. Сьогодні 1 березня. У мене пічка працювала без димаря. Ви скажете, о, сапожник без сапог. Так, не було часу, зараз займаюсь собі димарем. А тепер чому є тяга і чому все працює? Тому що, друзі, є розгон, є плавне коліно під 60 градусів. Да, під 45 було б ще краще. Ну, Звісно, звичайно, в дуже вітряну погоду це не виручає. Тоді вже, да, задуває і дим валить в приміщення. Ну, ось так от, друзі. Головне — це плавний вихід димових газів. І так от перебиться трішечки. Звичайно, без димаря воно не буде. А так ось я прожив всю зиму, хотів з вами поділитись, як іншим людям я роблю димарі, але часу на себе, звичайно, не вистачає. І ось так я гріюсь пічкою без димоходу. Бачите? Балансую, от трішечки дим вже починає заходити. Трішки от прикриваю, отаку щілину залишаю. Тут у мене на піддувало є регулювання. І оце віконечко є. Ну, отак от знаходжу баланс. І пічка, в принципі, виручає мене. Спостерігаю за сталью. Спостерігаю, як себе сталь поводить. Ну, в принципі, що хочу сказати. Чорна сталь товщиною 1,2 мм. Це коліно в мене вже працювало роки 3. І нормально пофарбована термокраскою. Ну, а про 304 сталь товщиною 1 мм вже і речі нема. Тут взагалі-то вона стоїть супер і простоїть багато-багато років. Ну так, друзі, хотілося поділитись. Може піч працювати і без димаря, але, ну, поганенько, звичайно, але ось так от. Розгон і плавне коліно.
Мені мізки забив. Рожеві окуляри, гарні завжди не ті. Бо трохи всередину за мною світі. Та-та-та, я не хочу ні, ні тебе у житті. Цьому пішов ти на-на-на-на-на, і котиться сльоза на-на-на-на, пробач, моя вина. На-на-на-на. І я співаю на-на-на-на, і котиться сльоза на-на-на-на, пробач, моя вина. На-на-на-на. Я все чую, я все бачу, і вже більше не заплачу. Я все чую, я все бачу.